Як гадаєте, хто з 1988 по 1990 був найбіднішою людиною в світі? Може, цей чолов'яга? Чи цей? Але ні, найбідніша людина на той час в світі виглядала ось так. Викуп та добудова казино Тадж Махал коштувала Дональду Трампу астрономічних 1,1 мільярда доларів. На момент відкриття закладу його особистий борг перед інвесторами, а також партнерськими компаніями, складав понад 900 мільйонів доларів. Одного разу на вулицях Нью-Йорка він вручив бездомному кілька доларів і сказав своїй дружині: «Бачиш цього чоловіка? Зараз навіть він багатший за мене на 900 мільйонів доларів». І це лише одна з історій фіаско, мабуть, найепатажнішого політика та бізнесмена сьогодення. Я стану королем Нью-Йорка. Таку заяву зробив Дональд Трамп в університетські роки. І чи досяг він своєї мети? Явно чи формально? Популіст, бізнесмен чи просто гучна особистість? Ця людина не сходить зі шпальт газет роками. Але чи знаєте ви справжнього Доні? Того, що за прикладом батька очолив іменну компанію і ледь не став власником Нью-Йорку, а може й став, де-факто. Сьогодні злети й падіння, відвертий треш та дійсно вражаючі досягнення, велика брехня, великий талант, афери, скандали, невдалі будівельні проекти. Все і навіть більше в моєму останньому відео в цьому році. Почнемо історію з питання, чи брехав Трамп про своє коріння. Історія сімейства Дрампф, так-так, не Трамп, а Дрампф, німецьке коріння, починається з діда-мігранта. Фрідріх Дрампф перетнув океан і за досить короткий час зміг побудувати блискучу кар'єру. Від перукаря до менеджера ресторанів та борделів. Що ж, цікавий початок тріумфу. Далі інвестиції в нерухомість, все ті ж ресторани, борделі стали для династії Трамп відправною точкою до мети, а саме родинної бізнес-імперії. Далі асиміляція та зміна прізвища з Дрампф на Трамп. Козир в перекладі, відкрив до мігранта двері до кращого життя. Такого омріяного і бажаного, АмериканськаМрія, так скажем. Хоч і ненадовго. За деякий час в США починається сильна боротьба з таким бізнесом. В цей час дід вимушений переховуватися і відправляється назад до Німеччини. Його не полишають проблеми і там. Він втрачає громадянство. І в пошуках нової ідеї для реалізації він не знаходить ніякої нової, окрім повернутися назад в США і ризикнути знову всім. Через певний час Фрідріх знов на Манхеттені відкриває, що ви думали, перукарню і продовжує розвиток роботи з нерухомістю. Наступною ключовою особою в династії став Фред Трамп, можливо, найздібніший з трьох дітей Фрідріха. До речі, бабуся Трампа, мама Фреда, батька Трампа, була теж обдарованою та непростою людиною.
Фред разом з матір'ю відкриває окремий напрямок в бізнесі, яка називається Elizabeth Trump and Son, яка де-факто і стала основою та попередником Trump Industries. Батько Трампа був досить обдарованим хлопцем, швидко перейняв справи та сфокусувався на розширенні сімейного бренду. Першими його фінансовими справами він займався в 13 років, одразу після смерті голови сім'ї. Спадок, який вони отримали, складався з великого будинку, 5 земельних ділянок і кількох тисяч доларів готівкою та цінними паперами. Не те, щоб дуже багато, скажете ви. І тут я з вами погоджусь. Але це тільки підкреслює талант сім'ї Трамп. Хоча в той час це був солідний капітал, все ж таки не дуже віриться, що саме такий капітал зміг стати основою для династії Трамп, перетворивши їх на власників Нью-Йорку де-факто. В компанії Elizabeth Trump Son вони займались також нерухомістю, точніше напрямком соціальне житло. Цей напрямок є і залишається одним з найкорумпованіших, але в той же час найприбутковішим. І не лише в США. Фреда це влаштовувало, він сфокусувався на розширенні цієї ніші. Правдами і неправдами отримав кілька вигідних контрактів і як винагорода за великі труди ввійшов в топ-25 забудовників Нью-Йорку. Фред в свій час вважався філантропом, який допомагав єврейській громаді Нью-Йорка, але водночас був помічений на зборах та парадах Ку-клукс-клану, забороняв темношкірим селити в своїх об'єктах нерухомості, в підсумку втрапив в кілька гучних скандалів і решту життя був активним відвідувачем судових справ, ініційованих, звісно, проти нього. До речі, Дональд в цих питаннях пішов шляхом батька, але за кількістю скандалів точно може дати батьку значну фору. Якщо ви думаєте, що це стало наслідком його першого президентського терміну або приголомшливих успіхів в бізнесі, аж ніяк. Все почалось ще з юних років. Маленький Доні був забезпечений всім необхідним. Великий будинок, сімейний кухар, власний водій. Утопія? Але ні. Фред дуже сурово виховував свою п'ятірку дітлахів. Експериментував з методами виховання, але найголовніше, змалечку привчав їх до самостійного заробітку. З юних літ Доні з братами та сестрами розносили газети, збирали та здавали порожні пляшки, і лише згодом, ближче до зрілого віку, вони таки отримали шанс долучитися до родинних проєктів. А спонсор сьогоднішнього новорічного випуску – це компанія Green Forest. Це не просто школа англійської, а найбільше англомовне ком'юніті в Україні. Їхня унікальна методика навчання вже допомогла понад 20 тисячам студентів вивчити англійську та досягти своїх цілей. Не потрібно зайвий раз казати, що англійська актуальна як ніколи. Немає кращого часу, щоб почати її вивчати, ніж зараз. Навчання Green Forest починається вже 6 січня, але реєстрація на нові потоки не припиняється, тому ви можете завжди приєднатись до наступної команди. До того ж, купа бонусів та перший урок абсолютно безкоштовний. Це чудова можливість спробувати та переконатись в якості навчання. Посилання на курс та все необхідне ви знайдете в описі цього відео. Реєструйтесь просто зараз. А ми ще раз дякуємо Green Forest за те, що допомагають вивчати англійську та підтримують українське.
Спадкоємцем батька Трампа, Фреда, мав би стати старший син сімейства Фред молодший. Однак ці плани порушив його нездоровий потяг до алкоголю, що і згубило його на 43-му році життя. Як згадує сам Дональд, брат був чудовою людиною, яку знищив алкоголь. Власне, це і стало повною причиною відмови Дональда від алкоголю повністю.
I had a brother, Fred, great guy, and he would tell me, "Don't drink, don't drink." And to this day, I've never had a drink.
Однак не завадило йому в 2005 році створити бренд, який називався «Трамп Водка», та успішно поховати його власними заявами про неприйняття алкоголю. Іронія? Шкільні та студентські роки Дональда Трампа оповиті ореолом таємниці, хоча з деяких журналістських розслідувань стає ясно, що він уже в той час, як кажуть, був собою. Хвалькуватий, одіозний, цілеспрямований, і цьому була досить вагома причина. Ще в студентські роки Дональд вмовив батька видати йому позику на 2 мільйони доларів. Отримані кошти він витратив на придбання старої нерухомості Філадельфії, її реставрації та перепродаж. Водночас працював і на родинному бізнесі, час від часу повертаючись до спільних проєктів у НЬЮ-ЙОРКу. І вже у віці 25 років Дональд очолює сімейну компанію і фокусується саме на розбудові Манхеттену. Але це стало можливим тільки завдяки тій самій одіозності Трампа. Фред, в свою чергу, намагався змусити Трампа займатися будівництвом в приміських зонах, в тому самому корумпованому та прибутковому соціальному житлі, через що постійно виникають сімейні конфлікти. Але в підсумку Дональд знайшов сили зробити по-своєму і доказав батьку свою правоту, отримавши все, що задумав, і навіть більше. Уже на першому проєкті Swifton Village в Огайо Трамп-молодший заробив 100% прибутку. Він закінчив його всього за рік, витративши на нього 6 мільйонів доларів. А пізніше він продав цей комплекс за 12 мільйонів доларів. Цікаво тут також те, що батько Дональда працював лише з середнім класом, що давало можливість економити на податках і отримувати допомогу від муніципальної влади. Але син Дональд хотів ризикувати, і його патологічно цікавив більш вищий та багатий сегмент ринку. Йому хотілося будувати та продавати нерухомість для найбагатших. Із 1973-го Трамп проводить реструктуризацію бренду і перетворює будівельну фірму на The Trump Organization. Водночас стикається зі звинуваченнями на адресу компанії у справах про расову дискримінацію. 20 місяців розгляду. Зустрічний позов, дорогі юристи змогли згладити проблему. Але цей шум навкруги персони Трампа спрацював так, що про Трампа дізналися буквально всі. І саме з цього моменту починається те, що без перебільшення можна назвати будівельна імперія Трампа. Або ж будівельним розводняком, яким по більшості виглядала будівельна діяльність Трампа того часу. Основною фішкою ранньої діяльності компанії було зовсім не будівництво. Дональд здебільшого скуповував стару нерухомість, оновлював її відповідно сучасним трендам, наприклад, оздоблював скляними панелями, проводив внутрішню реконструкцію і робив цукерку самі знаєте з чого. До речі, в суперелітному комплексі Плаза, побудованому у 88-му році, за 4 роки по тому Дональд знявся в стрічці «Один дома 2».
Що, на його думку, і зробило її успішною. Ще одним знаковим проектом Трампа стала реконструкція ковзанки Волман на Манхеттені. До речі, саме цю реконструкцію та роботу Трамп згадує в своїй автобіографії найчастіше. Книга називається «Мистецтво укладати угоди». До слова, цю книгу навіть вважають витоком нового жанру літератури, прикладом який наслідував Стів Джобс, Білл Гейтс, Марк Цукерберг. 58 поверхів, скляні стіни, елітарне фоє, дорогезні офіси, а також апартаменти. Трамп Тауер – монументальна будівля, символ влади Трампів, яка ще на етапі забудови була предметом скандалів, тому що тут були історичні пам'ятки, які знесли по прихотям одного магната, а ще поляки-нелегали, які, власне, й побудували цей комплекс. Вже в 80-ті Дональду стало тісно в серці Нью-Йорка, тобто на Манхеттені, де більша частина нерухомості була або його, або вважалася власністю його дочірніх компаній. Відповідно, він став активніше інвестувати і в інші регіони, навіть в проекти за межами США. Печально відомий Атлантик Сіті, Флорида, казино, ресторани, готелі, нові та старі споруди, вкладення на суму більше 1 мільярда доларів. Як слідство, банкрутство, скандали, розслідування, судові справи. І все це ще до початку буремних 90-х. Так, криза 90-х не оминула навіть такого успішного бізнесмена. Один за одним закриваються його розважальні заклади. Тут він стає власником особистого боргу 900 мільйонів доларів. І жартує, що навіть вуличний жебрак є багатшим за нього. З 85-го року Трамп декларує тільки збитковість своєї діяльності. З цього моменту і впродовж 10 років консолідовані борги бізнесмена сягнуло понад 1 мільярд 17 мільйонів доларів. Збитковими виявилися казино, готелі, ресторани, комерційні будівлі та й загалом все.
До того ж ти не знаєш, як керувати казино.
Я чимало знаю про керування казино, Рою, не турбуйся.
Але завдяки своїй харизмі, вмінню знаходити виходи з непростих ситуацій, Трамп таки повертає собі титул будівельного магната. Продає частину нерухомості та акцій власного бренду, а ще й книжку написав. «Ніколи не здавайтесь» називається, до речі. Саме в ній він описує всі його шалені проблеми, які опустили його на дно, і всі його ідеї та дії, які допомогли йому повернутися до бізнесу. Висвітлює особисте життя, однак описує далеко не всі події з нього. Наприклад, ті самі позашлюбні стосунки зі Стормі Деніелс коштували йому не тільки 130 тисяч доларів, але й втрату довіри та майже забезпечив йому вилітання з президентської гонки. Всі ви пам'ятаєте цей скандал. Стормі Деніелс – це порнозірка, з якою у Трампа, як вона заявляє, були інтимні стосунки за гроші.
Наразі бізнесмен має достатньо широкий перелік шлюбів. Перша була Івана Зельнічкова, яка по 92-й рік була його дружиною і народила йому перших трьох з п'яти дітей. Власне, вона також фігурувала у кількох гучних скандалах. Зокрема, у бійці на полі для гольфу, де її в 2022-му і поховали. Заради того, як кажуть, щоб уникнути сплати податків. Але є й інша версія, по якій Трамп поховав її там, тому що він хоче зробити там родинне місце заховання. І в подальшому всі сім'ї Трамп будуть поховані також там. Далі шлюб з Марлою Мейплс, який тривав до 99-го року. Останньою, а може і ні, дружиною Трампа стала Меланія Кнаус, з якою бізнесмен побрався в 2005 році. Цікаво, що попри численні скандали з домаганнями та походами наліво, Меланія таки лишається дружиною Дональда. Такі ось сімейні справи, але повернемось до будівельної імперії. З початку нульових Доні отримує нові контракти. І тут знову він інвестує в купу невигідних проєктів. Наприклад, започатковує Trump Airlines, випускає власну воду Trump Ice, телефон з відеозв'язком та горілку, яку я вже згадував раніше. Чули ви про ці проекти? Отож бо й воно. Єдине, що ви могли про них чути, що вони з тріском провалились.
Це, мабуть, помилка. Та пішов ти, Дональде! Пішов ти!
КорольНьюЙорка, титул такий, якого досяг Дональд Трамп, було не єдиним, чим прославився бізнесмен. Він навіть спонсорував кілька конкурсів, включно з Міс Всесвіт. Там він теж засвітився у кількох секс-скандалах. Також він брав участь в проєкті «Учень» або «Кандидат», за що отримав понад 200 мільйонів доларів. І на цьому знову таки не все.
Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States, and we are going to make our country great again.
Як ви пам'ятаєте, потім він пішов в президенти, виграв президентську гонку, став президентом Америки і у цьому статусі запам'ятається надовго, тому що він буквально друга персона в історії, який знову став президентом Америки через певний період. Також чим запам'ятається його президентство, так це тим, що на першому терміні є доведені факти зловживання посадою, зокрема розміщення іноземних делегацій в себе в отелі. Корисливі угоди, відвертий шантаж. Далі згадайте його штурм Капітолію. Цей чувак чуть не влаштував революцію в Америці, ви вдумайтесь. І далі, і далі секс-скандали, бізнес-схеми, другі по рахунку виграні вибори, гучна передвиборча кампанія і такий же гучний тріумф з однозначною перемогою.
This will truly be the golden age of America. That's what we have to have.
Знаю точно, про цього одіозного магната і політика ми почуємо ще не раз. Тому що тільки подумайте, скільки всього я пропустив. Ви пам'ятаєте ці фотографії, як в нього стріляли? Це також говорить про нереальну крутість цієї людини. Тому що, як кажуть, тільки перед очами смерті ми поводимо себе по-справжньому. Одіозний чи ні, Трамп – це людина, яка не завжди йшла шляхом успіху. Час від часу він був надто імпульсивним, робив помилки, які коштували йому мільйони і мільйони доларів. З тріском оступався, піднімався і рухався, і рухався далі, не дивлячись ні на що.
Що стосується нашого горя, Трамп здатен стати тією людиною, яка сприятиме миру в Україні. Я дуже сподіваюся, що саме він допоможе Україні завершити боротьбу з нашим проклятим ворогом з високо піднятою головою та перейти нашому величному народу та нашій країні до нового прогресивного етапу розвитку. А що ви думаєте про Дональда, короля Нью-Йорка Трампа? Обов'язково діліться своїми ідеями в коментарях. За найкращий коментар я подарую вам ось такий підсвічник, який створений з використанням бойових гільз, кулі з яких допомагали здобувати нашу незалежність та активно з 22-го року допомагали знаходити окупантам чорний пакет. Дизайн цього підсвічника я розробив сам, тому це дуже крутий стильний артефакт, який може стати вашим. Також не забувайте, що наша команда спеціалізується на дизайнерських та архітектурних проектах для вашого майбутнього ремонту чи будівництва. Приклади наших робіт в нашому інстаграмі, тому переходьте, підписуйтесь і замовляйте продумані та дизайнерські архітектурні проекти в нашій студії. І до зустрічі в нових відео від ProDesign!